Райнер Марія Рільке. Сонет до Орфея. Переклад Галини Петросаняк. Сонет 9. Nur wer die Leier schon hob, auch unter Schatten, darf das unendliche Lob ahnend ersatten. Nur wer mir Toten vom Mohn als von dem Irren, wird nicht den leisesten Ton wieder verlieren. Mag auch die Spiegelung im Teich oft uns verschwimmen, wisse das Bild. Erst im Doppelbereich werden die Stimmen ewig und mild. В кого вже ліра в руках, і попри втрати право той має в віках славу співати. Той лиш, хто смерти зазнав, чув її подих, вгору з тонів і октав виявить сходи. Відблиск у плесі тремкий, з явою кволо в'яжеться, хай, та між світами таки віллється в голос вічности рай.